Вітаю! Це подкаст «Серіальні думки». І сьогодні поговоримо про другий сезон стримінгового мультсеріалу «Невразливий», що виходить на Amazon Prime. Серіал продовжує бути дуже близьким до першоджерела, це дуже близька екранізація, адаптація, і вона від автору оригінального коміксу. Автор вже набув хорошого досвіду в екранізації свого більш відомого твору «Ходячі мерці», за котрим він уже зняв серіал, а тепер робить мультсеріал за Невразливим, котрий дуже популярний серед фанатів супергеройських коміксів. Тут виходить, що я дивився першу половину другого сезону ще тоді, коли не прочитав відповідні випуски коміксу, а додивлювався другий сезон, коли я вже прочитав ті події в коміксах, що показуються у другому сезоні. Тому у мене тут таке змішане враження вийшло, тому що, виходить, я перші чотири епізоди взагалі не знав, що буде, а в закінченні другого сезону вже знав майже все, що буде в ньому. Але, ну, дивлячись на це, історія сильна та захоплива. Але коли вона дуже близька до першоджерела, якось стає нудно. Тому що знаєш, що буде, і бачиш, що все йде до того, що буде, і коли це так відбувається, що все те саме, що було в коміксі, то якось нуднувато виходить. Краще робити якусь перерву між читанням коміксу і переглядом серіалу, чи взагалі не читати першоджерело. Ще виходить, що перший сезон серіалу був помітно краще за комікс, тому що цей комікс автор почав писати, маючи не дуже багато досвіду, і на початку він робив більше помилок у сторітелінгу, у подачі історії. Історія крута, оригінальна, але видно, що у перших випусках він ще не все знайшов, і у перших випусках мало що було, і світ був у процесі будування цього невразливого. І там же основна проблема була, що автору коміксу дуже поспішав показати сутичку між Марком і Ноланом, між батьком і сином ту бійку, і він дуже квапився, щоб підвести події до неї, і він цю виправив помилку у серіалі, тому що в першому сезоні частина сюжетних ліній була взята з майбутнього, те, що в коміксі було після подій першого сезону. Його перенесли в перший сезон, додали розкриття стражів глобусу, чи вартових глобусу.
Я <laughs> навіть не знаю, як вони перекладаються українською. І виходить, в першому сезоні і була додана інтрига, ця детективна складова з виясненням, чому Нолан вбив інших супергероїв. Ну і були представлено багато героїв, котрі в коміксі з'являються лише згодом. І перший сезон явно кращий за комікс, саме за ті випуски комікса, що відповідають першому сезону. Тому що згодом комікси стають доволі таки кращими, і навіть у другому сезоні помітно, що вже другий сезон покращує багато моментів, покращує в дрібницях першоджерело, але вже не сильно його перевершує. Але все-таки багато моментів радують і деякі зміни, наприклад, розкриття Дональда, тому що у коміксах Дональда взагалі розкрили в іншій серії коміксів про героя Бріта, котрого поки що в мультсеріалі немає і навряд чи він буде, тому що Бріт – це доволі таки контроверсійний персонаж навіть для того часу, коли його вперше представили двадцять років тому, а в наш час це набагато більш суперечливий персонаж з тим, як культура розвинулась. Хоч він і є улюбленцем автора коміксів, але я не впевнений, що він буде в цьому серіалі. Можливо, про нього щось окреме зроблять, але знову ж таки, враховуючи поточний стан культури, я не впевнений, що сама студія схвалить це. Ну і з Дональдом навіть тут вийшло більше драми, ніж у тому, як його в коміксі розкривали. Тут додали глибини, що він гинув безліч разів, а не лише раз чи два, як в коміксі. Ну і весело обіграли з атлантидцями, що в коміксі треба було одружитись на королеві. А тут в серіалі також думають, що це треба робити, а потім кажуть, що ні, це дикарський звичай, ми від цього відмовились, що то варварство. Тут треба одразу битися на арені з монстром. Така дрібниця несподіванка, що не сильно змінює сюжет, але дивує приємно. Реально, якщо дивитись на дрібниці, багато покращень коміксу є, але в основному сюжеті, в основних поворотах серіал і комікс не відрізняються. І вже тут мультсеріал надає менше цінності для того, хто прочитав першоджерело. Але й не позбавляє цінності, що є плюс. І цікаві зміни тут, наприклад, заміна Science Dog на Science Dog, тобто пса вченого на пса, як це Science, це як щось магічне, тобто технопса замінили на магічного пса. І в коміксах це пес-кіборг, а тут це пес-маг, типу доктора Стренджа.
Ну і класно адаптували сцену з автором коміксів про цього пса, тому що в коміксах була ця сцена, коли він розповідає, як вони хитрують, щоб комікс малювати швидше, і на практиці це показують і так само в мультсеріалі, як він розповідає, як вони роблять мультсеріал швидше, і тут же в мультсеріалі паралельно показуються ці прийоми. Це треба бачити. Це круто зроблено. Ну і цікава зміна того, де прибуває прибулець, що зображає цього пса супергероя з коміксів чи серіалу Світу невразливого. Виходить, в коміксах він прибуває до будинку Марка, і це логічно, тому що Нолан повідомив цьому прибульцю, де живе Марк, і він туди прибув. А ось в серіалі він прибуває у гуртожиток і чим шокує Віла, і це є нелогічністю. Тут бачимо, що у першому сезоні кілька нелогічностей виникла через те, що події змінили і перенесли з майбутнього в минуле, так би сказати, в хронологію змінили, і там виникли нелогічності. Тут бачимо таку нелогічність через цю зміну, тому що звідки прибулець знав, що Марк в гуртожитку в серіалі. З іншого боку, інший момент більш логічний зробили з шкарпеткою на двері, що в коміксі шкарпетку Марк не повісив, і Віл був шокований, коли наткнувся на прибульця Алена. А в серіалі він повісив шкарпетку, і так, Віл не був шокований. Ну, це така компенсація, тому що в коміксі Віл був шокований Аленом прибульцем, але не був шокований тим прибульцем комахою, що прислав Нолан. А в серіалі, навпаки, <laughs> його шокує той прибулець комаха, що зображає пса супергероя, але не шокує Алан, тому що шкарпетка на двері була. Хм, змінили так шок. Ну, це все дрібниці. З того, що не було в коміксах, тут хіба що постає питання, що то за кінці були розкрадачі гробниць, томпрайдери. Такого в коміксі не було, хто вони такі. Чи це, можливо, з іншої серії коміксів? Що то за дві жінки, одна з котрих з суперздібностями могилу розривали і там розрили дух якийсь мумії. Звідки це вони, це питання. Я поки що не вдавався в це, тому що в оригінальному коміксі цього не було саме в серії «Невразливий». Цікаво. Якщо ж говорити про персонажів, то Марк продовжує бути крутим, цікавим персонажем у виконанні Стівена Йона, котрий отримав цього року Золотого глобуса. Так, він Золотого глобуса отримав не за цей серіал, а за роль у міні-серіалі «Сварка».
Але цікаво тепер, оскільки актор має Золотого глобуса, чи зробить це виробництво більш дорогим? Це ж треба йому буде тепер більше платити, чи як там ще контракт вже на дуже довго прописаний. Все-таки серіал буде робитись ще не один рік. Ну, і Марк радує, продовжує бути живим, змінюватись, вагатись. Особливо в кінці сезону бачимо його вагання, сумніви, страхи. Він не хоче бути як батько, але бачить собі риси, такі, як у його батька. Ну і бачимо драму. Стосунки з його дівчиною розвиваються і заходять в глухий кут, і це також причина для драми. Вони намагаються їх зберегти, але це складно, тому що у нього дівчина, вона звичайна. Так, а вже це було все в першоджерелі, але тут більш якось виразно, більш драматично, більше деталей. Ну і це основна перевага цього твору, як і коміксу, і серіалу, що тут головний герой змінюється, і він більш живий. І це <laughs> ковток свіжого повітря в порівнянні з коміксами і серіалами від корпорацій. В коміксах від великих видавництв головні герої не змінюються, постійно відкидаються до базової позиції. І навіть в екранізаціях зараз прийшли до цього. Ще одна з причин, чому Марвел втрачає популярність, що вони для деяких героїв зробили арки, але <laughs> так арки тих героїв завершилися, їх тепер немає, і тепер у них лишається, що або їх обнулити, відкинути кудись, або вводити нових героїв, або старих скидувати на початок. І зараз все більше в очі кидається, що між різними фільмами, серіалами від Марвел головні герої забувають свій прогрес і повертаються до початкового стану, що постійно відбувається і в коміксах. І цим Невразливий зараз привертає увагу, і це те, що зараз популярно в світі екранізації коміксів, тому що якраз в коміксах це було популярно двадцять років тому, всі ці деконструкції і щось інше не таке, як у великих видавництв. І зараз тепер люди дійшли до того, що їм таке треба вже в екранізаціях, в адаптаціях, тому що за минулі десять років, коли були адаптації класичних коміксів, людям це вже набридло. Ну і тепер маємо хлопаків і невразливого. Але хлопаки – це повна деконструкція, повне заперечення всього, а невразливий – це комбінація. Невразливий – одночасно і класичний комікс, і одночасно це деконструкція. І це більш всього помітно в головному герої і в усьому, що пов'язано з ним. Ну і якщо ж дивитись на мати головного героя Дебру Грейсон чи Дебі, Ми бачимо, вона настільки глибокий персонаж. Тут в серіалі вона набагато глибший персонаж, ніж в коміксі. І тут явне покращення представлення лінії, ніж в першоджерелі. Тут вона не тупо алкоголічка, так, у неї тут також проблеми з алкоголем, але тут вона ще відвідує клуб анонімних партнерів супергероїв, де стикається з людьми, з вдівцем і вдовами тих людей, котрих вбив її чоловік, і це додає драми, страждань. Бачимо, як її відштовхує чоловік битого зеленого привида, здається. І це додає драми цьому персонажу. І тут бачимо, вона більш сильна, вона справляється з проблемами, і вона працює, йде на роботу. А ось якщо говорити про Нолана, Омнімена, його тут менше. Ну і це очікувано. Його чудово виконує Джей Кей Сімонс. Цікаво, що він хотів би і в фільмі зіграти якусь роль, але вже ж не Омнімена, але не проти зіграти у флешбеках володаря вільтрумітів. Так, не буду спойлерити, хто він такий, той король вільтрумітів, але це і так, напевно, багатьом очевидно, враховуючи, що місцями історія доволі передбачувана. Ну і тут також бачимо, що Нолан сильно змінився. Бачимо, що він здався намагатися бути вільтрумітом. Він віддається тому, що отримав емпатію, так він через це переживає, злиться, що йому тепер небайдуже життя навіть нижчих створінь, як вони гибнуть, страждають, що він заразився людськими емоціями. Ну і сцена, де він блукає галактикою, коли покидає землю, це взагалі шик, крутизна. Це в рази сильніше, ніж аналогічно в коміксах. Тут завдяки музиці, анімації, ну і все-таки завдяки пісні, саундтреку дуже сильні емоції викликає. Тому так, в цьому плані серіал цінності більше надав, ніж перше джерело. Ну і виходить так, якщо чи коли завершиться мультсеріал, він буде на голову вище за комікс. Якщо <laughs> його не скасують і не відсторонять творця від створення екранізації. Якщо ж говорити про молодих героїв, про Єву, її також відносно небагато. І тут цікаві зміни по відношенню до того, що було в коміксах, тому що в коміксах вона жила в Африці, але це занадто, тут вона вже жила недалеко, десь у лісі, і потім повернулася до батьків. Ну, це вже більш схоже на комікси, але те, що вона не жила в Африці, це надало можливість додати додаткові сцени і підвищити динаміку, тому що ці перельоти між Африкою та Америкою в коміксах, можливо, трохи гальмували, а в мультсеріалі ще більше б загальмували розвиток сюжету.
Ну і тут реально небагато, але з іншого боку, перед виходом другого сезону ми отримали спеціальний випуск, повністю посвячений історії Єви, звідки в неї здібності взялися, звідки вона сама взялася, як вона опинилася в тій родині, в котрій вона є. Так, цікавий персонаж, але в майбутньому чекаємо, буде її більше і буде більше драми, тому що ми тут в кінці якраз сезону взнали, що вона кохає Марка через її майбутню версію. Доволі таки оригінальний хід, але ж так він все повністю повторив те, що було в джерелі, але все одно цікаво. Ну і поки вона не знайшла себе, ми це бачимо. Будемо дивитись, що буде далі. Про Віла вже балакали, але тут його все менше. Але тут він і менше мудень виходить. Тут все-таки його змінили. І це зумовлено тим, що він не відкритий гей, тому що в коміксах він на початку був закритим геєм і не було зрозуміло про його орієнтацію. Тут же в серіалі він від початку. І це позбавляє жартів, але ці жарти у нас час уже неприйнятні. То двадцять років тому, можливо, було ще більш-менш окей, але зараз такі гейські жарти вже інакше б сприймалися. Але тут за рахунок цього більш нормально виглядають його стосунки з хлопцем, з тим, що постраждав у першому сезоні, котрого вони врятували, і котрий тепер, по суті, є кіборгом, котрого більшість тіла кібернетична. Так, виходить, цей персонаж в серіалі менш дурний, але і менш емоцій викликає, просто нормальний такий друг. Так, іноді відпускає жарти, але окей. Про сцени його шокування вже говорили. Ну і дівчина Марка Ембер тут небагато, але виходить тут всіх небагато, окрім Марка, тому що дуже багато персонажів і всім потроху часу уділяють. І тут бачимо і розвиток відносин її з Марком, що і справді вона не хоче втрачати хлопця-супергероя, їй приємно мати хлопця-супергероя, але у нього немає часу на неї, і постійно переживання за його життя – це все мінуси. Ну і Марку з нею подобається з такою розумною. Тут вона все-таки більш розумна, ніж в коміксах, так що окрім кольору шкіри і ще розум змінили. Ну і тут трохи інакше стосунки. У них ці сварки проходять, гарна сцена, коли одночасно Марк розмовляє з тим, хто робить одяг супергероїв, а Ембер розмовляє з Євою. Цікавий такий хід, як переключають фрази, я не пам'ятаю, чи було це в коміксі. Подивимося, як лінія її завершиться, що буде в наступному сезоні, чи завершить вони стосунки з Марком, чи лишиться. Цікаво, яка в них буде динаміка. Все-таки в серіалі, здається, стосунки більш зріло зображаються і більш реалістично. Із більш старших уже тих, хто займається безпекою землі чи глобуса, варто зауважити головного Сесіла. Він робить все, що очікується від такого його персонажа. Це ж аналог всяких Ніків Ф'юрі і Аманд Воллер. Ну і тут він мало відрізняється від коміксу. Це в першому сезоні його було багато, тому що в коміксах його не було в той час, коли відбуваються події першого сезону. А тут вже маємо те, що і в коміксу переважно. Ну і тут він нарікань не викликає, він хоч і контролює все, але не повністю, як він підсилає ту жінку виховувати брата Марка. Він багатьох підсилає, але наслідку лишається та, котра представляє інтереси Дебі, а не Сесіла. То він такий нормальний лідер, нормальний менеджер. Йому треба все контролювати, але він не перегибає. Гарний баланс. Ну і про Дональда я вже казав, що він тут набагато глибший. Цікавий цей момент, що він тут гинув скільки, сорок вісім чи сорок сім разів. І спочатку він стирав собі пам'ять, а потім зрозумів, що те, що він стирає пам'ять про свої смерті, робить гірше все-таки йому. Цікаві думки додає і викликає ті, що не викликав у коміксах. Ну і Рекс тут розкрився класно, і те, що у серіалі не було Бріта, то Рекс виступив ще більш крутішим, і це було неочікувано. Тому що в коміксах, коли Рексу прострелили півмозка, його врятував Бріт, а тут виходить Рекс навіть з половиною мозку <laughs> дав відсіч ворогу, побив його, побив його голою кісткою руки, не маючи кісті руки, він просто кісткою, уламком своєї кістки розбив обличчя тому ящеру. І це при тому, що маючи дірку в половині мозку. Рекс вийшов набагато крутіший тут і порадувало, і здивувало. З Безсмертним та ж сама драма, що в коміксу. Бачимо, що він не зміг бути лідером, не зміг пережити втрату своєї дружини, але порадувало, що в останніх кадрах показали, що вона жива і вона з ним. І цікаво, що він до сих пір зберігає той циліндр, коли він був президентом Сполучених Штатів, він був Авраамом Лінкольном і зберігає той циліндр свій з того часу президентства. Цікавий такий момент. Я вже не пам'ятаю, чи в серіалі явно казали, що він Лінкольн чи ні. Якщо ж говорити про стосунки Руді, робота та дівчини-монстра, то тут вони також трохи розвилися, але бачимо, що вони не дуже спочатку знаходили спільну мову. Все-таки Руді занадто логічний і не розуміє емоцій оточуючих, свої не дуже розуміє. Але бачимо, вони розвивають свої стосунки.
І також цікаво, коли вони прийдуть, тому що у першому сезоні там помітні були зміни того, що було з дівчиною-монстром та Руді. Ну, цікаво спостерігати, як вони більш поступово розвиваються, не так швидко, як в коміксі. Ну і порадувало також, якщо говорити про ту супергеройку, що зменшується, що її не вбили тут, що вона тут ще жива, можливо, її побачимо, тому що в коміксі її просто пережував, то і все, ящер, а тут вона, виходить, намагалася його розірвати зсередини, але просто не змогла здолати його опір і переламала всі кістки, але лишилася жива. Несподіваний такий позитивний момент. Так, все-таки серіал менш суворий, ніж комікс. У коміксу більше гинуть всі. Ну, і з позитивного це тут маємо Алана Прибульця, і його історія наближена до комікса, і форма подачі навіть така, як у коміксі. Це цікаво і прикольно, що маємо оповідача, що розповідає його історію. Ну і здивувало те, що його відключили від приладів життєзбереження, і завдяки цьому він став сильніший, і знову ж таки тут більш логічність і глибина серіалу, що він став сильним такий через те, що він сам виживав, його ніхто не рятував його життя, ну як базово зрятували, а далі не підтримували його життєдіяльність, і він так став сильніший. У коміксах він просто став сильніший, хоч його там рятували, здається. Ну, так. Більш глибше, але показує жорстокість цього голови повстання проти Вільтруму. Ну, він же, той же голова також є в Вільтрумі, тому так, багато дуже героїв. Ну і основним злодієм сезону є Ангстрон Леві. Він багато чому схожий на першоджерело, але тут він більш виразний. Тут все-таки показали, чому він вважає Марка злодієм. У коміксі це було лише на словах, а тут зробили сцени, тут показали кілька сцен з різними невразливими, з різними Марками, котрі перемішалися у його спогадах, тому що він тепер має спогади всіх всесвітів, де були його копії цього Ангстрона Леві. І у більшості всесвітів Марк був злий, і він має ці спогади, і він тепер переплутав ці спогади, і він не розуміє, де який Марк. Ну, але цікаво, що нам представили купу злих Марків. Чи це було разово, чи ми їх все-таки побачимо в наступному сезоні. <laughs> Тому що деякі з них, бо, здається, навіть в коміксі не були. Тому цікаво, наскільки будуть зміни в третьому сезоні. Ну, з тим, як розвивається сюжет, можна зробити припущення, які дві ключові події Всесвіту будуть у третьому сезоні. І більш викликає питання, яка з подій буде першою, тому що бачимо, творці серіалу не цураються змінювати порядок подій. І тепер лишається питання, що буде всередині третього сезону і що буде в кінці третього сезону. Що за дві події можна з впевненістю вісімдесят-дев'яносто відсотків сказати, які будуть дві події там. А ось що буде між ними, це вже цікаво, і в якому вони будуть порядку. Ну, а може, все-таки будуть дивувати, але навіщо дивувати, якщо всім подобається таке. Комікс був сильний, і близька адаптація до коміксу виходить також дуже сильною. Ну, якщо ж говорити про Ангстрона Леві кросовери в останньому епізоді, мене більш здивувало, можливо, неприємно, що майже все повторили з комікса. Я очікував, що в серіалі все-таки будуть інші кросовери, все-таки у них більше свободи, могли б, наприклад, зробити кросовер з хлопаками, тому що це також Amazon Prime. Ну, а вже ж прикольно вони викрутилися з Людиною-павуком у коміксах, все-таки там вони зробили окремий випуск кросовера з Людиною-павуком, і автор Кіркман намалював його для Marvel. Але в самому Невразливому там лише натяки були на павука, там явно не було сказано. Тут же нам навіть показали цього павука, але він тут агент-павук чи хтось типу того, і замість доктора Восьминога тут професор Восьминіг, тобто більше змін. Ну, але здивувало, що не викинули цю сцену з Людиною-павуком в кросовері. Ну, з ходячими мерцями це очевидний був кросовер. Ну і з не Бетменом також. Як тепер Кіркман заявляє, що то не Бетмен, що людина кажан з плащем, ім'я котрої наз-, називають, то не Бетмен, то проблема читачів, глядачів, що вони подумали, що то Бетмен. Ну, а вже ж так, юридична підстраховка, то якщо він це визнає, ді сі його засудять по повній. Мгм, веселі вони там. Ну що ж, лишається нам тепер чекати на третій сезон. Сподіваюся, справді, тепер без ковіду його швидше намалюють і, напевно, також випустять по чотири епізоди по половині сезону. Ну і, скоріш за все, це буде через рік. І потім через півтора роки вийде закінчення третього сезону. Ну, це в найкращому випадку. Подивимося, я був би радий, якби вони скоріше його б вже випустили. Ну і, можливо, наладять ходять процеси, і справді це буде швидше. Цікаво, далі все буде ще більш криваво, драматично. Що ж, подивимося. А я вам дякую за увагу. Можете підписуватись на цей подкаст і ставити вподобайку, де вам зручно. До наступної зустрічі. Бережіть себе і щасти вам!